Вітаю! На зв'язку Дивізія, і сьогодні разом з G4TAC Custom ми презентуємо новий для нашого каналу формат, в рамках якого ми будемо робити огляди озброєння, спорядження, одягу та інших дотичних речей. В цьому відео ми розкажемо вам про основні типи шоломів та як їх правильно обирати та модифікувати. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Також ви можете підтримати нас фінансово разовим донатом або ж підпискою на базу. А ще обов'язково підпишіться на наш Telegram-канал. Всі посилання будуть у описі. Шолом сучасного військовослужбовця – це більше ніж просто засіб захисту. Це багатофункціональна платформа, яка може легко адаптуватися до специфічних завдань та умов. Правильний вибір шолома та його налаштування під конкретні потреби не лише забезпечують ваш захист, а й значно підвищують ефективність виконання поставлених завдань. Першочергове завдання шолома – це забезпечення захисту голови, в основному від різного роду уламків, малокаліберних куль та куль, які втратили свою кінетичну енергію. У сучасних війнах найбільшу загрозу для військовослужбовців становлять не кулі, а уламки. Це підтверджує статистика поранень військовослужбовців в рамках збройних конфліктів останнього століття. До прикладу, у період з 1980 по 1988 роки під час радянської інтервенції в Афганістан близько 41% поранень були кульовими, тоді як уламковими близько 59%. Загалом серед поранень, отриманих у 1988 році, 8,5% припадали на голову. Якщо брати до уваги сучасний український контекст, то станом на 2020 рік встановлено, що близько 23% усіх поранень у зоні проведення АТО ООС припадали на голову, причому тотальна більшість із них мали уламковий характер. Частота уламкових поранень залежить від наявності у противника артилерії, авіації, інших засобів ураження та ефективності їхнього використання, мінування територій тощо. Тож не секрет, що в рамках повномасштабної російсько-української війни кількість уламкових поранень кратно збільшилася. Думаю, всім зрозуміло, що рівень смертності та важких каліцтв від поранень в голову є надзвичайно високим. Тому в умовах сучасної війни, де масово використовуються засоби ураження уламкової дії, надзвичайно важливо постійно носити шоломи з максимальними площею та рівнем захисту. Сучасні шоломи виготовляються із кевлару, тварону, араміду, термопластику, їх комбінацій і різних композитних матеріалів. Рівень захисту залежить від виробника, моделі шолома та його призначення. Стандартизація може здійснюватися за декількома документами, найпоширенішим з яких є NIJ, тож детальніше зупинимося саме на ньому. NIJ 1 та 2 підходять для більшості завдань у неекстремальних умовах. До прикладу, для поліцейських операцій Або роботи в тилу. Вони здатні захистити від куль малого калібру, малих уламків зі слабкою кінетичною енергією чи сильних ударів тупими предметами. NIJ 3A найвищий за стандартом. Завдяки кільком шарам захисту ці шоломи можуть витримати кулі армійських калібрів, які відрікошетили або втратили частину кінетичної енергії під час польоту, та від різного роду уламків. Тепер перейдемо до типів шоломів. Їх існує три: Full cut, Mid cut та High cut. Full cut – це тип шоломів, який найчастіше використовується як загальновійськовий. До таких належать вітчизняні Каска 2М і Тор, американський ACH та MICH, британський Mark 7 та російський 6B47. Ці шоломи мають найбільшу площу захисту порівняно з іншими, але й важать теж найбільше. Прабатьком усіх сучасних фулкатів став американський шолом із системи індивідуального захисту PASGT. З часом розвиток засобів індивідуального спорядження привів до необхідності носіння гарнітури для захисту слуху та забезпечення зв'язку. Однак ці гарнітури не вміщувалися під PASGT. На початку 2000-х були створені шоломи MICH, а згодом і ACH, які стали новим світовим стандартом. Прогрес не зупиняється, і з 2019 року у Сполучених Штатах почав впроваджуватися новий шолом IHPS. Він вирізняється незвичайною формою, збільшеною площею захисту при зменшенні ваги та модульністю. Mid-cut – це проміжна ланка між full та high-cut ами, яка поєднує у собі достатньо велику площу захисту з частковим прикриттям вух, оптимальну вагу і можливість використовувати захисну та радіогарнітури. Світовий стандарт знову ж таки задали американці зі своїм MICH зразка 2002 року. High-cut – це наймолодший на сьогодні тип шоломів. Кустарні прототипи таких шоломів з'явилися у Сполучених Штатах в середині 80-х років як відповідь на проблеми ваги та недостатньої модульності шолома PASGT. Тоді бійці американських спецпідрозділів SEAL та Delta почали використовувати легкі пластикові захисні шоломи, в основному вироби компанії Protec. Цим шоломам обрізали вуха, інтегрували аеродромні чи палубні навушники з засобами зв'язку, кріпили ліхтарі, батареї та шрауди для приладів нічного бачення за допомогою скотчу та стяжок. У 1995 році з'явився дуже незвичайний шолом IBH, який мав характерний круглий виріз під гарнітуру. Таких шоломів виробили дуже мало. Вони постачалися виключно до сил спеціальних операцій США, досить рідко використовувалися і розвитку не отримали. Пізніше американським спецпризначенцям почали постачатися full-cut шоломи MICH 2000, які дозволяли вдягати під себе гарнітуру. Однак для зменшення ваги і збільшення зручності використання їм почали обрізати вуха. Потім сімейство шоломів MICH поповнилося High-Cut моделлю MICH 2001. Вона постачалася у війська з досить великою затримкою, тож MICH 2000 продовжували використовувати і обрізати. У 2005 році у США стартувала програма FAST, спрямована на розробку високомодульних шоломів типу High Cut. Конкурс виграла компанія OPS CORE. Мінливість обстановки на полі бою вимагає від бійця швидко до неї пристосовуватися. Наявність великої кількості різних технічних засобів по типу приладів нічного бачення, тепловізорів, гарнітур, ліхтариків, інфрачервоних маячків та іншого можуть цьому допомогти. Але компонувати ці всі засоби і правильно модернізовувати власний шолом треба вміти. Власне, про це й розкажуть наші друзі з G4TAC.
Вас вітає майстерня G4TAC Custom. І сьогодні поговоримо про шоломи. Сама ідея створення майстерні виникла ще в 2018 році, коли під час проходження військової служби мені видали старий британський шолом, який був абсолютно незручний і на декілька розмірів більший, ніж мені потрібно. Тому я придбав міч, обрізав захист вух, замінив підвісну систему, встановив кріплення для ПНБ, рейки, встановив подушки і цим вивів зручність шолома на інший рівень. Всі ці зміни значно розширили функціонал та покращили комфортність самого шолому. На жаль, навіть зараз в нашій армії трапляються випадки, коли видають шоломи без додаткових модулів фіксації. І це значна проблема, тому що, наприклад, водієві потрібно пересуватись вночі, а в нього немає можливості встановлення приладу нічного бачення. Або мінометнику потрібно захистити органи слуху, а його шолом не дає такої конструктивної можливості. І саме для цього існує наша майстерня. Технологічно більшість світових виробників задля економії використовують прес-форму Full Cut для створення купола шолома. Після цього заготовку обрізають під High Cut, Mid Cut або залишають Full Cut залежно від потреб замовника. Така обрізка не впливає на надійність виробу. Щодо нашої роботи, то перш ніж приступити до модернізації, адаптації чи ремонту шолома, ми завжди ретельно оглядаємо все, що нам надсилають. Траплялись випадки, коли люди надсилали репліки балістичних шоломів, які були максимально наближені до оригіналу. Тобто вага, товщина куполу були максимально наближені до бойового, але при цьому матеріал виготовлення – звичайний АБС-пластик. Також траплялись випадки, коли люди надсилали шоломи, які вже не придатні до використання, тобто внутрішні слої кевлару або НВМПЕ вже віджили своє та розсохлися. І такі шоломи ми теж не модернізуємо і не рекомендуємо до використання, особливо в умовах бойових дій. Під час роботи над шоломом важливо максимально точне розміщення всіх технологічних отворів для максимально коректної роботи додаткового навісного обладнання, такого як кріплення для ПНБ, рейки, підвісна система, це все має працювати в комплексі. Для захисту купола від вологи ми просочуємо кант спеціальним водостійким ціаноакриловим двокомпонентним клеєм. Особливу увагу ми приділяємо підгонці гвинтів фіксації, тому що виступаючий шматок металу всередині купола може заподіяти шкоду вашому здоров'ю та життю. Ми використовуємо шрауди різних виробників, як закордонних, так і українських. Також працюємо над власними розробками. Було би класно сказати про проблеми різних виробників, тому що, до прикладу, не в усіх навіть світових виробників завжди коректно встановлюються всі модулі, які є в доступності. Це стосується як і шраудів, так і рейок. Тобто інколи буває, що модулі різних фірм-виробників не працюють в комплексі. І навіть з такими проблемами ми допомагаємо впоратись і адаптуємо все це додаткове обладнання. Додатково ми можемо встановити, до прикладу, страхувальну систему для ПНБ, підсумок для противаги або батарейок, адаптери для навушників різних типів та виробників і кріплення ліхтариків або інших модулей. Ми постійно працюємо над тим, щоб розширити наші можливості в роботі над шоломами, покращити всі модулі, розробити щось нове або краще адаптувати вже те, що є. Дякуємо за увагу. G4TAC Custom. Можливість працювати ефективніше.
На цьому все. Ми раді запустити новий формат, до того ж з нашими друзями з G4TAC. Тож сподіваємося, що він вам сподобався. Ще раз нагадаю про лайк, підписку та коментар і закликаю перейти на соцмережі G4TAC, посилання на які будуть у описі. Дякую за увагу і до зустрічі!